Шановні, доброго дня, дев'ятнадцяте вересня. У мене дуже багато зараз роботи з цибулею, з перцем, з помідорами. І треба реалізовувати це все швиденько. Я хотів би у цьому відео розказати про цибулю. Я хотів зняти це відео біля цибулі, більш щось розповісти, щоб знімати цибулю, але, на жаль, немає на це часу, або може бути, що я таке задумав, але забув, сів в машину, поїхав вже на поле. І ось їду по дорозі і згадав, що мав це сказати, тому вибачайте. Вчора в нас був сильний буревій, і вибачайте, я маю на увазі те, що не можу показати цибулю і конкретно на цибулі там деякі приклади приводити. Але я скажу наперед, якщо вирощуєш цибулю, є на відкритому ґрунті плюси і мінуси. Ну, по-перше, я побачив, що цибулю вирощувати вигодно, головне грамотно продати. Ну ось так, старатися, щоб було менше розходів на дізель, менше розходів на цибулю. Основне правило, я побачив, що дуже багато не можна засаджувати цибулі по тій причині, що, по тій причині, що вона масово приходить, особливо на відкритому ґрунті. Зараз в мене така ситуація, що я посадив, е, допустим, п'ять частин, да, а за два дні я можу тільки одну частину продати, а вони вже готові всі п'ять частин. По тій причині, що постійно дощі, дощі, і без кінця поливається на городі, і вона не переросша, саме зараз класна така. І виходить, що не можу я її швидко продати, бо збуту великого немає. І виходить такий нюансик, що якби я е, садив, я, треба розраховувати ось так. Поки що, поки нема масового збуту, в мене так, не знаю, може у вас краще, просто вам кажу свої думки, що в день можна продати до десяти кілограм зеленої цибулі чищеної. Це і оптом, і в розницю, це як у вас вийде. Тобто, приділяючи цілий день, я думаю, до десяти кілограм можна продати. Плюс треба не забувати, що на наступний день теж треба наготовити. Тобто в середньому п'ять-десять кілограм на день треба садити. І п'ять-десять кілограм, десять кілограм зелені – це двадцять кілограм цибулин. От рахуйте, що кожен день сітка. В тиждень це сім сіток, десь в середньому сто-сто сорок кілограм в тиждень маєте посадити. А я посадив за тиждень більше, десь двісті п'ятдесят, мабуть, кілограм посадив, бо щось там увлекся собі по вечорам, попрацював, попрацював, і вона масово пішла. Тому для мене зараз, от в теплиці я буду засаджувати. От в мене є чотири тижні, і за чотири тижні я посаджу тільки шістсот кіло. Далі в нас буде середина жовтня. Е, я знову посажу за наступних два тижні ще десь чотириста. І це буде тона засаджена, і десь вона прийде десь середина листопада, може кінець листопада. І потім на Новий рік ще тону я засажу, щоб на Новий рік була. Ну і, мабуть, отак якось воно буде.
Це поки що я так думаю. Єдине, я, я просто, розумієте, хтось скаже, та я п'ятдесят-шістдесят кілограм можу продати. Може і так у вас зараз виходить. Я практики не мав, в нас вже п'ять років на нашому базарі. Я не знаю, як зараз беруть, але поки що те, що я бачу, що до десяти кілограм можна продати. Це ціна так, сто п'ятдесят — сто вісімдесят гривень за кілограм. Ну якось так. Тому на завтра я буду готувати мінімум десять кілограм. Я думаю, що десь кілограм навіть, навіть п'ятнадцять. Може, може п'ятнадцять, будемо бачити. Для того, щоб швидше продати. Бо п'ятнадцять кілограм я зрізав, а готової вже є десь до сорока. Розумієте, до сорока. Тому, шановні, думаємо, пробуємо, стараємося. Надіюсь, все вийде. І головні правила з цього відео — це перше, садити не дуже багато, а такими частинами. Раз в тиждень там сто — сто п'ятдесят кіло. Потім наступне — це якісний посівний матеріал Штутгарт. Поки що тим, що я купив, я задоволений десь тако, п'ятдесят на п'ятдесят я задоволений. Бо я посадив маленький. Я ще взяв в цих людей крупніший такий, знаєте, як яйце. чотири-сім сантиметрів. Не чотири, більше, сім, п'ять-сім сантиметрів такий він в радіусі. Чи в ді-, чи повністю так поміряти його, десь, да, п'ять-сім сантиметрів. Ну і також поливати. І якщо на відкритому ґрунті, то багато не зас-, не засаджувати, бо йде масово і треба десь його збувати. Ну, таке. Якось так. Так коротко вам розповів. Тобто головна така думка – багато не засаджувати зразу. От для того, щоб ви могли продати дорого і вас ніхто в шию не гнав. Ну, якось так. Цибулька швидко росте, дуже, бачу, бистренько так росте. Ну, будемо бачити, як воно буде далі. Добре. Я їду працювати на поле. Буду кропити пекін. Все, будьте здорові. Пока.